Отже, найцікавіше та базове питання: який iPhone вибрати у різних бюджетах. У цьому відео розглянемо всі актуальні моделі, оновимо лідерів після виходу 16 і, звичайно ж, чітко відповімо, який iPhone обрати у 2025 році. Поїхали! Вітаю, мене звати Ірина, і ви на каналі STOREinUA. Apple уже п'ятий рік випускає по 4 айфони щороку і тим самим заплутає користувачів, що ж їм все-таки обрати. Ми почнемо з мінімального бюджету і будемо рости до найвищого класу айфонів. Тож почнімо. Мінімально прийнятий до покупки сьогодні це iPhone 12. На момент зйомки відео його ціна складає близько 12 тисяч гривень. Купувати у 2025 році XR чи 11 точно не раджу, бо вони давно застаріли як по залізу, так і морально. У 12 стоїть такий же OLED-екран, як і у 16, а отже, вона відповідає всім стандартам користування. Він на голову вище IPS з HD якістю, це той, що 720 пікселів. При нічному перегляді чорний лишається таким же чорним, кольори соковитими, а текст буде чітким та приємним без зайвих пікселів. До того ж, iPhone 12 цілком сучасний дизайн із пласкими гранями та більш тонкими рамками екрану, що ставить його у ряд із усіма конкурентами на ринку. По залізу iPhone 12, за словами Apple, потужніший аж на 30% за конкурента. А в цьому бюджеті мільйон балів Antutu звучить ну дуже круто. По камерам суттєвої різниці немає. iPhone 12 має нічний режим на фронтальній камері та запускає відео в HDR. Але все ж таки купувати iPhone 12 я би не радила усім та кожному. Чому так? Бо версія 12 на 128 ГБ суттєво дорожча. Вона коштує уже 15 500 гривень. А якщо ми беремо на рік новіший iPhone 13, то він коштує всього лише на 2000 дорожче, а це по факту 50 доларів. А отримаєте ви за цю переплату уже багато плюшок. Новий чубчик, тонкіші рамки, більш яскравий екран, покращену матричну стабілізацію в камері, кіноефект, і це я тільки почала. У 13 є буквально все, щоб купити і забути за покупку айфону на майбутніх 2-3 роки. І глобально, якщо порівнювати його 16-кою, то між ними мінімальна різниця. По дизайну усе плюс-мінус те саме, що й у 12, більшість фішок лише в залізі. По-перше, чіп потужніший на 20%, тепер 4 ГБ оперативки. Камери значно кращі у 13, їх замінили, і тепер основний модуль отримує на 40% більше світла. Ширик також став більш світлосильним, тож уночі камера буде на голову вище, ніж 12. Також 13 отримала матричну стабілізацію, як у 12 Pro Max. Тепер у 13 можна зняти відео в кіноефекті. Це просто база всіх блогерів, які записують говорящу голову, та бізнесів, які хочуть зняти гарне відео, не вибудовуючи гарних локацій.
Ну і головне, в кіноефекті відео під соціальні мережі можна записувати де завгодно. Єдиний мінус, якщо так глобально дивитись, це роз'єм Lightning, через що потрібно буде купувати, на жаль, дроти старого зразка. Ну і також, звичайно ж, це 120 Гц. На жаль, відсутність 120 Гц та роз'єму Lightning зумовлене класом пристрою та якогось особливого бачення Apple на свої продукти. Більше ніяк я пояснити це не можу. Тож, якщо закрити очі на ці мінуси, то iPhone 13 – це ідеальний вибір на 2025 рік. Він закриває буквально усі потреби користувача, навіть просунуті потреби типу зйомок контенту або важких ігор. Тому iPhone 13 – це прямо топ за свої гроші. Обов'язково зверніть на нього увагу. А що ж, якщо все-таки хочеться 120 Гц за ці понтові три камери, щоб у фотках у дзеркалі все-таки було видно, що у вас Pro iPhone. І тут мінімальна база – це iPhone 13 Pro. І, до речі, маленький спойлер, усі топи, які я буду радити, вони будуть йти саме з 13-ї лінійки. Ну дуже вона була вдала у свій час, на відміну від 14. Отже, Pro версія тринашки сильно дорожча за базу. І з тим же об'ємом пам'яті у 128 ГБ прошка починається від 23 тисяч гривень. Це на 150 доларів більше. І ось тут дуже довго на характеристиках зупинятися не будемо. По суті, як я і казала, це 120 Гц і третя камера із трьохкратним зум-об'єктивом. Наскільки ж вона вам треба? Я думаю, що більшості на неї точно байдуже. А от на iPhone 13 Pro Max я би звернула увагу. Його ціна стартує від 20 тисяч 500 гривень. Це знову ж таки дорожче за базову тринашку, характеристики якої буде достатньо усім. Але Pro Max усе ж це інший досвід використання. У вас здоровенна лопата і виглядає дорого, і користуватись ним із 120 Гц одне задоволення. Для мене, як відеокріейтора, Max версія прошок – це ідеальний комбайн для зйомок, монтажу та обробки контенту. Знову ж таки, якщо ви купуєте iPhone для блогу або, наприклад, у вас є свій бізнес, 13 Pro Max – це самий жир. Так, це не найновіша модель, але досі чудовий вибір, якщо ви хочете усе і зразу, не шукаючи компромісів. Якщо ж ви не любите лопати, то беріть звичайну тринашку. Якщо ж ви готові переплатити 200 баксів, то звичайно краще беріть Pro Max. Прошка не ваш варіант. Що ж, більша частина відео прийшла, і ось айфони, які я не назвала. iPhone 12 mini, iPhone 12 Pro та Pro Max. На жаль, не рекомендую їх брати. Це посередні варіанти із купою компромісів. 12 mini має дуже маленький акумулятор. Беріть тільки тоді, якщо мрієте про маленький iPhone і хочете саме його. 12 прошки занадто дорогі у порівнянні з базовою лінійкою, і крім тієї самої третьої камери не отримали більше ніяких плюсів. 120 Гц вони також не отримали, тож не бачу взагалі сенсу їх розглядати до покупки. Також не раджу розглядати до покупки iPhone 14, 14 Plus, 14 Pro та 14 Pro Max. Тут Apple серйозно зекономили. Базова 14 має минулорічний чіп та один в один дизайн тринашки. Плюс версія ще поки надто дорога, аби стати подарунком для бабусь, а 14 Прошка прям дуже розчарувала. Окрім маркетингового Dynamic Island, вони не отримали жодних серйозних покращень у порівнянні з 13 прошками. А на вторинному ринку вони поки що ну дуже дорогі. Після виходу 16 прошок з'явилося багато вживаних 15-ок. Ну а трошки пізніше я розповім, чому значно краще взяти 15 Pro або Pro Max. Ну а поки поїхали далі. Ну що ж, ми дісталися до бюджету у 30 тисяч гривень, і тут доволі цікава ситуація. На жаль, навіть взимку 2025 року зовсім мало вживаних базових 15-ок. Тож, якщо дивитесь весною чи влітку, авансом можу рекомендувати вживану 15-ку, бо там дійсно багато нового. Тут нарешті з'явився Type-C, оновлений дизайн із матовим склом, новий Dynamic Island, потужний чіп та 6 ГБ оперативної пам'яті. Тож, якщо влітку або весною він уже буде коштувати 24 тисячі, беріть, ви не пожалкуєте. Але, на жаль, новим його брати навіть за 30 тисяч гривень я точно не раджу. Бо, докинувши всього лише 100 доларів, ви можете взяти новий і запакований актуальний iPhone 16. І тут уже все кардинально краще. Це останній iPhone, у якого новий дизайн камер, Action Button, камера контроль, значно потужніший акумулятор, підтримка Apple Intelligence завдяки аж 8 ГБ оперативки, ну і так далі. Тож, за 800 доларів та близько 35 тисяч гривень я раджу розглянути iPhone 16. І наостанок розглянемо 15 прошки. Тут вибір уже ну дуже великий, і до лютого ціна на них точно буде ще падати. Поки ми фіксуємо 33 500 за прошку і 39 тисяч за Pro Max. Тож чому я раджу скіпнути 14 та перейти все-таки на 15 прошки? По-перше, це новий дизайн. 15 прошки виглядають та відчуваються один в один, як останні 16-ки. Вони отримали нарешті USB-C Type-C, більш практичний титановий корпус, нову кнопку Action Button та більш потужний процесор Apple A17 Pro. Якщо ж ви не любите великі діагоналі та хочете звичайну 15-ту прошку, це чудовий варіант, який вартує своїх грошей і має серйозну різницю із 13-ю прошкою. Ну а доплата між ними цілком виправдана. Але якщо ж говорити про кращий вибір більшості користувачів, то найкращим варіантом все-таки буде 15 Pro Max, тому що це ідеальний баланс ціни та отриманої вигоди. За переплату у 150 доларів, окрім збільшеної діагоналі, ви отримаєте 256 ГБ пам'яті у базі та 5х оптичний зум замість трьох. На мою думку, вживаний 15 Pro Max за 1000 доларів навіть краще за 16 Pro за ту ж ціну. Бо ніяких особливих плюсів від Camera Control ви не отримуєте, а більша діагональ та 256 ГБ у базі – це прям ідеально за цю ціну. Ну ось і все. Ось така підбірка айфонів від команди STOREinUA на 2025 рік. Ну а ми вам бажаємо, щоб 2025 став для вас найбільш продуктивним та мирним роком. Ну а де брати Apple та домашню техніку за кращими цінами, ви вже знаєте. До зустрічі!